Як бачите, я сьогодні з батоном. <laughs> Це не просто так. Сьогодні Бог поклав мені на серце поговорити про хліб. Як ви знаєте, хліб – це дуже важливо для кожного з нас. У нас хліб, ну, це батон, але ну, це хліб. <laughs> Як знаєте, що хліб ми їмо і зранку, і ввечері, хтось в обід. Ну, ми, ми їмо постійно хліб. І це, знаєте, як дуже як потрібно для нашого, ну, раціону. Можливо, хтось не їсть хліб, але це як дуже важливий продукт на нашому столі і там, де ми просто як постійно, постійно ми його їмо. Але я ще хотів сьогодні поговорити про ще один хліб, який також не менш важливий, а набагато важливіший. І цей хліб, цей хліб – це Біблія. І, і це також хліб. Це Біблія про це каже, що це хліб. Але я не можу, наприклад, взяти укусити Біблію, ну, в плані, як поїсти фізично. Я не можу цього зробити. А цей фізичний хліб я можу поїсти і прямо зараз як відчути ситість. Але це, цей хліб, це я також можу його як е, вкусити, вкусити духовно і поїсти. І він також мене наситить. Тому давайте сьогодні поговоримо про ці два хліба. Більше, мабуть, поговоримо в основному про духовний хліб, але просто, щоб була така як аналогія зараз. Хотів запитати, ну, навіть, може, я думаю, що це кожен відчував голод в своєму живо, жив, животі. <laughs> Кожен відчував, знаєте, якщо треба е, чогось поїсти, бо сил немає, бо ну, фізично треба себе підкріплювати постійно. І це мене підштовхнуло, якби в мене півторарічна дитинка тут бігала, і просто що коли він хоче їсти, то всі про це знають, бо він дуже сильно кричить. <laughs> І просто, знаєте, як таким маленьким діткам потрібен хліб фізичний. Ну, тобто, як їжа фізична, дуже важлива. Бо, ну, і всім нам потрібно, але ну, дітки це показують набагато, як знаєте, якщо вони голодні, вони зразу кричать і плачуть, і, і зразу цим показують. І так само і я, буває, що ну, коли не поїм, ну, знаєте, настрій пропадає, фізично якось погано себе почуваєш, якась, ну, щось, ну, це, знаєте, як це потрібно для кожного дня нам зранку прокинутись, щось перекусити. І ще одне місце хотів зараз прочитати від Луки чотири, один, чотири. Ну, від Луки четверта голова з першого вірша. Давайте відкриємо.
Це про спокушення Ісуса в пустині. Ісус же, сповнений Духом Святим, повернувся з Йордану і був поведений Духом у пустелю, де сорок днів був спокушуваний дьяволом і не їв нічого в ті дні. А як вони скінчились наприкінці, він дуже зголоднів. І сказав йому дьявол: «Якщо ти син Божий, то звели цьому каменю, щоб він зробився хлібом». Але Ісус відповів йому, написано: «Не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим». Тобто, як бачите, Ісус проголодався так само, як і ми з вами буває, можемо проголодатись. Але коли його, як він був спокушений дьяволом, то він каже, що написано, не хлібом єдиним житиме людина. Тобто не тільки фізичним хлібом житиме людина, але всяким словом Божим. І це, знаєте, як показано нам про те, що якби фізична їжа – це добре, але це воно як не може нас повністю наповнити так, як ну, ми, як дух, душа і тіло. Тобто фізична їжа тільки може нас, як наше тіло наповнити. Але щоб наповнити нам наш дух, нам треба ось ця духовна їжа, це Біблія. І є також, як фізичний голод, є так само і духовний голод. І я в своєму житті дуже сильно це відчув. І, о, знаєте, коли я ще не читав Біблію, коли не ходив в церкву, в мене в серці був дуже такий, е, як, знаєте, пустота, яку я намагався закрити. Е, в моєму випадку це було як успіх, це був, я, я навчався, ну, в плані я їздив багато де волонтерив, добрі справи робив. Е, і ось це те, що я, як, я намагався знайти оцей, як спокій, мир в своїх добрих ділах, в добрих справах. Я намагався знайти цей мир в тому, що я, наприклад, працюю, там, якісь гроші заробляю, щоб в цьому знайти мир. Але, знаєте, це мене привело до того, що я би, я це роблю, але кожен день у мене просто немає сил, немає просто як в серці спокою, немає як розуміння взагалі, а куди я рухаюсь, що я роблю. І я шукав цей, знаєте, як дуже щас популярно, сенс життя. І цей сенс життя мене постійно, знаєте, приводив в тупік. <laughs> Я просто, я намагався робити все підряд, і я не мог, не міг знайти в цьому сенсу ніякого. Ну, тобто я якийсь сенс знаходив, якусь, якийсь, якусь, дуже дякую, якусь радість на якийсь момент знаходив, але потім, через якийсь час, воно, знаєте, як купиш машину чи ще щось, купиш собі якусь річ, то воно через час воно просто як, ну, стає вже як, як те, що вже в тебе є, і ти якби не дуже так сильно радієш, як коли тільки купляєш. І так само я відчував себе, що я от я роблю всі ці справи, але я роблю, але воно з часом, воно просто все як, знаєте, знову все на той самий круг. Таке відчуття, що по кругу бігав.
І Бог мене тоді благословив так, що я, не знаючи, знаєте, як, не знаючи, що робити далі, Бог просто явив чудовим чином, що мені Він показав ту справу, якою я можу займатися, і та справа, яка буде мені приносити те, що я не міг об'яснити розумом. Це була справа е, служіння діткам з інвалідністю. Е, це було, знаєте, не просто як волонтерство, це було служіння в плані, що це християнське служіння. Тобто там була Біблія, там люди вчили, ну, тобто розповідали про Біблію, і це було все основано на Біблії. І я просто через всіх цих людей, яких, куди мене Бог помістив, я побачив, що в серці моєму з'явилася не пустота, в моєму серці з'явилась, знаєте, як мир і спокій. Те, що я не міг знайти раніше. І це просто, знаєте, як показало мені інше життя, що не все, якби, не тільки, наприклад, кожен день прокидаєшся, робота, чи навчання, чи кудись спішиш, щось робиш, домашні справи і, і все решта. А є ще щось більше. І це мене дуже коснулось, і це те, що я, знаєте, як тоді, коли я все це, це відчув, я зараз не можу це, знаєте, як просто взяти і викинути, бо, бо моє життя, воно буде просто як безсмислене. <laughs> І я просто зараз відчуваю, що це те, що, знаєте, в кожному, мені здається, що це в кожного, це в кожного є в серці, що у нас, можливо, може бути пустота в серці. І знаєте, навіть якщо ми добре поїмо, якщо ми пообідаємо добре, через час ми знову зголодніємо. І так само і духовно. Якщо ми, знаєте, почитаємо зранку Біблію, якийсь віршик нам просто попаде в серце, то це каже нам, ну, тобто і, і з часом нам треба знову це зробити, бо ми знову проголодаємось в плані, що наше серце, воно постійно, наш дух потребує в цьому світі, потребує постійно ось цього духовного, духовного хлібу. І хотів з вами ще прочитати одне місце від Івана, Іоанна, Іоанна шість тридцять п'ять. І сказав їм Ісус, сказав же їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодним, і віруючи в мене, не буде спраглий ніколи». Бачите, що Біблія нам каже, що не тільки ось цей хліб важливий, не тільки ось цей хліб, який нас може, як, як нас, ми харчуємось не тільки цим фізичним хлібом. Для нас дуже важливо, що харчуватись цим хлібом, як каже, я хліб, хліб життя. Тобто нам треба, якщо ми голодні, то харчуватися цим хлібом. Каже Ісус, що хто приходить до мене, не буде голодним, і віруючи в мене, не буде спраглий ніколи. Це істина, це Боже Слово так каже, що ми не будемо голодні з вами.
І, е, знаєте, дуже часто я теж відчуваю, що в моєму житті, от часто ввечері особливо, от, хочеться спати, дуже втомишся за день і не хочеться читати Біблію. От настільки, ну, так, просто якось так дуже втомишся, але потім, якщо ти прориваєшся через, через цей стан, то читаєш віршик, і він тебе, таке відчуття, що серце оживає. Я не знаю, можливо, це у когось також було таке, бо це, знаєте, як постійно є якісь заботи, які нас відволікають від цього. Є труднощі, які відволікають. Але якщо знайти оцей момент, то зразу воно наповниться серце. І просто хотів поділитися, що нам треба, знаєте, як, якщо важко просто взяти хоча б один вірш прочитати, і цей вірш, я вірю, що це буде вірш як для кожного з нас, щоб наші серця на той самий день вони відновились. Ще один вірш шість п'ятдесят один, це Івана, Івана, Іоанна шість п'ятдесят один, там трошки далі. Ісус каже: «Я хліб живий, що зійшов з небес. Якщо хто їсть від цього хліба, житиме вічно». Тобто Ісус каже нам, що я хліб живий. Знаєте, є хліб на заквасці живі, там, на, не знаю, там, на дрожжах готують хліб. А Ісус каже, що я хліб живий, що зійшов з небес. І цей вірш мені дуже нагадав історію ізраїльтян, коли вони виходили з Єгипту. І давайте відкриємо цю книгу, Вихід з чотирнадцятого вірша. Просто, щоб перед цим я хочу розповісти, можливо, хтось не знає. Виходить, що ізраїльтяни, вони були в рабстві в Єгипті. І виходить, що настав час, коли Бог як, посл... як вивів їх звідти. І це, як було, знаєте, там не було там, сто, там, якихось, там десять тисяч людей, там було дуже багато людей. Це був цілий народ, і цілий народ вийшов з Єгипту. І виходить, що вони йшли по пустині дуже довго, і, е, але, знаєте, вони часто ремствували. Але, ремство, тобто вони постійно е, як не могли повністю довіритися Богові. І Бог, виходить, що вони, зараз ми будемо читати, вони ремствували на те, що у них якби страх від голоду був. І давайте чотирнадцятого вірша прочитаємо. «І зійшла, і зійшла роса», а, шістнадцята голова. «І зійшла роса, і ось на поверхні пустелі щось дрібне, круповидне, дрібне, немов паморозь на землі». Тобто вони ремствували перед цим, що якби, ну, у нас немає чого їсти, ми вже дуже голодні. І далі, п'ятнадцятий вірш. «І побачили сини Ізраїлеві та говорили один до одного, що це? Бо не знали, що це. А Мойсей сказав їм, це хліб, який дав вам Господь в їжу.
Ось що наказав про нього Господь. Збирайте його кожен стільки, скільки він з'їсть. По гомору, гомор – це два, ну, трошки більше двох літрів, по гомору на людину, за числом душ візьміть кожен для того, хто в наметі його. І зробили так сини Ізраїлеві, і назбирали хто багато, хто мало, і міряли гомором, і не мав зайвого той, хто зібрав багато, а хто зібрав мало, не мав нестачі. Кожен зібрав, скільки йому з'їсти. І сказав йому Мойсей: нехай ніхто не залишає назбираного до ранку. Та не послухали вони Мойсея, і дехто залишив зібране до ранку, і зачервіло воно, і стало воно смердюче, і розгнівався на них Мойсей. І збирали його щоранку кожен стільки, скільки йому з'їсти. Коли ж обігрівало сонце, воно тануло, а шостого дня назбирали вони хліба вдвічі більше, по два гомори на кожного. І прийшли всі начальники громади і розповіли про це Мойсеєві. Тобто, бачите, як Бог дав їм їжу. Я коли читав ці е, вірші, я подумав, чому Бог, знаєте, як не зробив таке, знаєте, як склад, я не знаю, як це на українській мові, клуня, ну, склад, і там, знаєте, як багато щоб хлібів було, щоб люди приходили і, і брали. А Бог давав кожному кожен день. І це мені таку аналогію дало, що, знаєте, Бог нам дає на сьогодні вдосталь всього, чого нам треба. Що Бог дає нам кожен день свіжий хліб. І наша задача, знаєте, як чи взяти цей хліб, чи покласти на нього, о, чи покласти його, як, наприклад, батон покласти, і він буде лежати. Я можу його не їсти там, тиждень, два тижні, три тижні, і він, ну, з часом він просто зачерствіє і, ну, і засохне, і чи, можливо, ще й навіть покриється, ну, в общем, покри... зіпсується, да. І, знаєте, і ця аналогія така сама, як про хліб духовний, про наш. І е, нам, знаєте, як, як ізраїльтяни, їм треба було кожен день довіряти Богові, що Бог дасть їм хліб. І так само і нам треба довіряти, що Бог дасть нам, точніше, і довіряти, і скуштувати цей хліб, і спробувати цей хліб, і брати цей хліб, бо Він дає нам кожен день цей хліб. Знаєте, ми часто молимось в молитві «Отче наш, хліб дай нам на, на сьогоднішній день». І знаєте, я думав, що це більше про, ну, це і про фізичне, звісно, але це також і про духовне, що ми, знаєте, як, якщо ми просимо цей хліб, то він у нас буде, тобто ми, ми будемо мати його. Тому просто, що нехай в нашому серці ось буде от оцей образ того, що кожен день Бог дає нам свіжий хліб. Свіжий хліб, який ми можемо взяти і їсти, але ми можемо його не брати. І тут вже це залежить від нас. Але це просто я хотів до того сказати, що да, Хай Бог благословить нас, щоб ми їли цей саме духовний хліб. І ще, знаєте, Бог нам дає стільки, наприклад, Бог давав ізраїльтянам стільки хліба, скільки треба було. Тобто він не давав дуже багато, і нам він, наприклад, якщо у нас немає сил, наприклад, але ми відкриваємо Біблію і читаємо навіть один вірш, буває таке, що цей вірш, він просто настільки, він, він дасть відкриття нам, що ми, ми можемо стати на це відкриття, що ми можемо, як, знаєте, як відчути те, що Бог хоче нам сказати. І, знаєте, не, не обов'язково відкривати Біблію і якби, як, як не обов'язково відкривати Біблію і, знаєте, як, я не знаю, як це передати просто. <laughs> Просто, що якщо Бог дає на серце відкриття, то це ми відкриття можемо отримати тільки від Біблії. І, знаєте, багато є проповідей, багато всього, але це як відкриття інших людей. Воно може, воно, звісно, воно нас може будувати, воно дуже може будувати, багато книжок є, але це якби не завжди на те, що можна стати. Дуже важливо, щоб ми ставали саме на Біблію і на, саме на це слово. І куштували цей хліб духовний. У Псалмі тридцять три і дев'ять написано: «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка уповає на нього». Тобто, бачите, скуштуйте. Нам не тільки подив-, не, не тільки подивіться, а скуштуйте, спробуйте. Якщо, якщо ви не відчуваєте Бога, то ну, спробуйте, відчуйте, скуштуйте Його, спробуйте, те, ну, спробуйте Боже Слово. І воно написано, що е, ми побачимо, який добрий Господь, і блаженна людина, яка уповає на Нього, щаслива людина, яка уповає на Нього. Ще хотів один приклад привести про наше, знаєте, як фізичне харчування і духовне харчування. Бо, наприклад, ми е, з дружиною е, раніше їли все підряд. І це воно, при, при, ну, як, знаєте, як не дуже перебирали те, що якби їли. А коли народилась дитинка, ми, ну, нам лікар казала, що треба більше, знаєте, як коли маленький, щоб ну, не давати, наприклад, багато якоїсь їжі, наприклад, некорисної. Бо дитині треба, що нам казали, відварювати там м'ясо, від, щось робити таку здорову їжу. І тим самим ми зрозуміли, що ми ж так, так само, ми, якщо ми харчуємося негарною їжею, то рано чи пізно це дасть про себе знати. І це така теж аналогія для того, що ми духовно, буває, теж їмо не дуже гарну їжу. Знаєте, як е, Ми їмо дуже часто те, що, знаєте, як літає навкруги атмосфера, літає, знаєте, як новини, страхи. Це воно нас дуже сильно збиває. І ми, коли не наповнюємося саме Божим Словом, воно рано чи пізно, знаєте, як воно, це насіння, яке було посаджено, воно виросте і принесе свій плід. Якщо ми гарне насіння посадимо, то воно принесе гарний плід. Якщо ми погане насіння посадимо, то, звісно, що з поганого насіння не виліз, не вийде нічого гарного. Це як посаджений бур'ян, з нього, ну, яблуко зібрати не вийде. І, знаєте, в нашому житті треба отак от просто як дивитися, що ми їмо, і харчуватися ось саме правильним духовним хлібом. І я е, згадую ще часи е, навчання, і там, знаєте, коли ми вчились, е, наприклад, треба вирішити задачу. І якщо я цю задачу, наприклад, десь в інтернеті хтось мені допоможе, чи хтось десь в інтернеті побачу, я, знаєте, як я зроблю її, але я не зможу зрозуміти сенс, в плані, я не зможу її сам вирішити. Тобто я, в мене не буде такого чіткого розуміння, наприклад, як схожі задачі розв'язувати. А якщо я сам розв'яжу цю задачу, то, знаєте, це мені допоможе в майбутньому робити ці задачі, як роби, тобто я отримую відкриття від того, що я можу це зробити, що я не буду боятися далі, що це мені допоможе, як знаєте, мати таке відкриття в серці, що я це можу зробити. І те ж саме з Божим Словом, що ми можемо, знаєте, як е, думати, що, ну, е, що е, якщо, наприклад, я отримаю відкриття саме по цьому віршу, то що б, що б мені хто не казав, я буду знати, що це істина для мене, що це те, що мене, як знаєте, як те, що мене збудувало. В моєму житті от було декілька років, що я не роз, ну, тобто я, я не розумів молитви на мовах. Я цього не розумів, і воно мене, знаєте, як воно, ну, мені не йшло взагалі. Але Бог просто показав саме мені те відкриття, що це, знаєте, те, це те, що для мене потрібно, і це те, що мене збудовує. І я тепер, хто б мені що не казав, я просто розумію, що саме для мене це відкриття, яке я отримав, і я, ну, як, я, я знаю, що це те, що, як, знаєте, знаєте, як я, те відкриття, на яке я можу стати.
Але мені багато хто казав, що це якби потрібно, що якби воно дуже важливо, але я не міг це на це стати. Я тільки зміг стати тоді, коли я відчув слово від Бога, коли я зрозумів, що це саме для мене потрібне. І так, знаєте, багато в чому. Ми дуже часто багато чого чуємо, але саме стати на, твердо ми тільки можемо на те, що саме Бог каже. Те, що, знаєте, що в серці нашому відгукується, що, що дає силу. О, о, це те, що, знаєте, що нас не похитне ніколи. І хотів ще сказати, що, знаєте, сьогодні у нас буде причастя тіла і крові Ісуса Христа. І для мене це як... Чого для мене? Давайте прочитаємо шість, від Івана шість п'ятдесят три. Давайте Боже Слово прочитаємо. Від Івана шість п'ятдесят три і до п'ятдесят восьмого вірша. Тоді сказав їм Ісус: «Істинно, істинно говорю вам, якщо не їсте плоті Сина Людського і не п'єте крові Його, не маєте в собі життя. Той, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є пиття. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я у ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, так житиме мною. Такий є хліб, що зійшов з небес, не як батьки ваші їли манну і померли. Той, хто їсть цей хліб, житиме вічно». І знаєте, Ісус тут каже, що ми будемо мати життя, якщо будемо, як, знаєте, як бути, бути частиною Його тіла, якщо бути, будемо приймати Його тіло і кров. Це нам каже, Він каже, що бо якщо ви цього не будете робити, то ви не будете, не будете мати в собі життя. І знаєте, це також як Бог нам показує через це, що нам дуже важливо оцей кожен день духовний хліб, це їсти і насичувати себе ним. І давайте всі помолимось. Господь Боже, дякуємо Тобі, Боже, за, за те, що ми можемо Тебе просто, знаєш, просто як відчувати Тебе зараз в серці, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, за той хліб, Боже, який Ти даєш нам кожен день. Нехай наші серця, вони відчувають Тебе, Боже. Нехай наші серця, вони просто йдуть за Тобою, Боже. Нехай наші серця, вони будуть відкриті до Тебе, до Твого Слова. Боже, і нехай всякий страх уходить в ім'я Ісуса Христа, всякі неправильні думки, вони нехай уходять, всяке просто якесь в серці неспокій, воно нехай воно все просто не має місця в наших тілах. Дякуємо Тобі, Господь Боже, за все. Дякуємо Тобі за цей день, Боже. Дякуємо Тобі за можливість приймати тіло і кров, Боже. Нехай ми до цього підходимо просто, як, просто щоб відчували, Боже, що це буде як, як буде відновлення наших тіл, духовно, душевно, тілесно, повністю відновлення наших тіл. Господи, ми дякуємо Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса. Амінь.